Ну що, друзі, всім привіт! І знову ви на каналі Реальний таксист. Я почав знімати, і сьогодні ми поговоримо про наш автопарк, що трапилось, де ділися всі автомобілі, які ви дуже по прошлим відео любили дивитися, биті, ми їх відремонтували. Сьогодні ми все покажемо, які автомобілі ще залишилися, які автомобілі до нас припливають, і побачимо, що взагалі робиться, яка ситуація у нас проходить, що у нас є нового. Це ви все в цьому відео узнаєте. Ну що, друзі, ви на каналі Реальний таксист. Не забувайте підписатися на мій канал, не забувайте підписатися на всі свої соцмережі, TikTok, Instagram. Там дуже багато live відео, яке постійно кожен день додається. І саме перше ви можете там побачити і не пропустити. Ну і, звісно, напишіть свій коментар, соскучились за мною чи ні. Погнали! Ну що, друзі, ви знаєте прекрасно, що у мене два автосервіса. Це сервіс Теорія ДВС, Real Auto Hub, і також мій парковий автосервіс, який знаходиться в Климанській, і один сервіс знаходиться на Роберта Лісовського. До речі, всіх вас, кому потрібен ремонт, малярка, покраска, ми туди, звісно, приглашаємо. Ремонти двигунів, заміна коробок, заміна двигунів, заміна цепей, просто ходовка. Ми з радістю будемо вас бачити. Від мене ви по-любому отримуєте знижку. Так що ви завжди, коли ви приїжджаєте на мій сервіс, можете мене набрати і від мене отримувати по-любому, договоримося, якусь прикольну знижку. Не забувайте, що скоро сезон шиномонтажа, у нас також є шиномонтаж, комп'ютерна діагностика, просто підбір автомобіля. Якщо вам потрібно, ви хочете купити автомобіль і перевірити, ви можете заїхати на наші сервіси. І ми зараз один із сервісів тут подивимося. Тут у мене монтуються паркові автомобілі. Я зараз покажу, що є внутрі, що стоїть на вулиці, що ремонтується. Пішли. Так, ми про ці два Пріуса, які залишилися плюс-мінус, я розкажу чуть-чуть пізніше. Да, дійсно, деякі Пріуси залишилися, але є парковий автомобіль, наприклад, це Kia K5 2015 року, вона в ресті, жорстке таксі, і цей автомобіль уже у нас півтора року працює, але ми десь прилетіли на дві капіталки двигуна. Як це трапилось? По-перше, цей автомобіль затроїв, приїхав, ми розібрали, зробили капіталку мотора, машина виїхала, буквально поїздила вона півтора-два тижні і вернулась обратно з пробитою прокладкою. Поміняли прокладку, голову перевірили, поставили обратно на автомобіль, завели тачку, стук в моторі внизу. Зараз починаємо, не починаємо, а вже, мабуть, закінчуємо збирати двигун. Розібрали двигун на початку, дивимося, вкладиші всі сині. Коротше, щось вона десь перегрілася. Хто перегрів машину або це вина майстра, до цих пір розбираємося, а ви буде класно, коли напишете в коментарях. Як так вийшло, що голова ціла, прокладка пробита, все, що знизу, все, ну, реально перегорівше. Деякі експерти, і це вам як підсказка, сказали, що була температура масла велика. А чому була температура масла велика? Це, звісно, питання. От такий автомобіль стоїть у нас на довготривалому ремонті, і вже другий місяць вона нічого не заробляє, тільки попадає на великий. Далі у нас стоїть довгостраждальний жук. Ви, мабуть, якщо подивитесь відео там півроку назад, він також там стояв на кожному відео, але він стояв розобраний, розбитий. Зараз він уже відремонтований, можна сказати, практично все з нього зроблено, його зараз собирають. Це у нас жук 13-го року, який також купувався для жінки, для того, щоб вона там на ньому їздила. Прикольна така жіноча червона машина. Він був битий, ми все зробили, відрихтували, покрасили, фари поміняли, все поміняли. Бачите, тут ця супер-мега покраска, не в одній малярці вам так не покрасять, що навіть, наприклад, усилитель бампера покрасили в червоний <laughs> колір. Ну, коротше, бабки не свої, можна роздувати краску як хочеш. Цей автомобіль також стоїть на зборці, ну, десь отак. Поїхали далі. Далі у нас Prius. Якщо ви пам'ятаєте цей автомобіль, це автомобіль, який також стояв, чекав хоча б того, щоб його завести. Його все-таки завели, відправили на малярку, зробили, привели повний порядок, поміняли все, що потрібно було поміняти, його відкрасили, і вже цей автомобіль уїхав на викуп. Але невдачка спіткала спортсменів. В ітогі вийшло так, що із-за того, що ми сроки по цьому автомобілю не дотримали з людиною, людина відмовилась від цього автомобіля. По-перше, сроки, по-друге, не доробили автомобіль, тому що все-все-все зробили, а от датчик АБС була проблема. І людина задовбалась, коротше, ждати. Таке буває, це нормально, ну, якби не захотів і не захотів. Він хоче там вже інший автомобіль взяти, ну, а цей автомобіль поїде працювати з правом викупу або поїде працювати на відсоток. Тобто цей автомобіль плюс-мінус він дороблюється і також він поїде в бой. Пішліть внутрь СТО. А, до речі, хочу обрадувати вас або обрадувати себе. Бачите, вже скелетина тільки осталась. Ви теж цей автомобіль пам'ятаєте ще по старим відосам. Він стояв розбитий. Зараз його вже практично весь розібрали. Ще треба його порізати, залишити собі там лонжерони, я не знаю, стойки. Коротше, багато чого ще з нього можна залишити і можна продати. Тому що таких автомобілів ще багато залишилось, і вони іноді можуть попадати в аварію, а можуть попадати в сильну аварію. І, в принципі, є скелет по цьому автомобілю, його ще можна підкатити в якусь тачку, якщо вона буде сильно бита. Якщо це буде, звісно, цікаво. Ну, десь так.
Ну що, ми попали в автосервіс, і в нашому автосервісі зараз Prius, який висить на підйомнику, в ньому міняється, мабуть, задні тормозні колодки, а можливо і тормозні диски. Ну, історія умалкиває, автослюсар пішов обідати або завтракати, ну, десь така ситуація. Потім у нас є мотор і компресор. Є у нас Анатолій, який ремонтує мотори. І є у нас мотор з отверткою в моторі. Коротше, тут прокладка клапаної кришки і голова. Да, тут Толя голова була, да? Просто А? А, тут ми міняли цепку ГРМ, ну от десь отак. Поміняли. Зараз збирається прокладочка на клапану кришку і вилітає машина в роботу. Я не пам'ятаю навіть, вона чересчур гарна, вона, мабуть, на викупі. Далі у нас готуємо клієнту автомобіль під викуп. До речі, цей автомобіль повністю був відкрашений уже одного разу. Зараз він повторно в нього краситься бампери, тому що, ну, так буває, що довго автомобілі ціленькі не їздять. Так що тут передній, задній бампер зараз докраситься. Машина на підйомнику готується для клієнта. Також йому вирішують питання, які він написав в огляді автомобіля. Це все вирішиться, машина відмиється, бампера повісяться, все зробиться і машина поїде на викуп для нашого клієнта. Ну, десь отака ситуація. Що, йдемо ще подивимося щось. Залишилося у нас тут два Пріуса. Один Пріус, який, мабуть, пострадав більше всіх, він був практично самий цілий, але тепер він саме-саме розобраний. Інтересно, він закритий чи ні? Ні, він не закритий. Ну, я думаю, що, мабуть, треба тисячі дві штрафа поставити людям, бо вони не розуміють, що машини треба закривати. Коротше, в цьому Пріусі розобрано абсолютно все, спижено вже абсолютно все. В принципі, дуже-дуже машина грязна, магнітоли нема, половину датчиків нема, половина предохранителів нема, половина, коротше, запчастей в цьому автомобілі нема. На цей автомобіль тепер треба купити все. Також нема в нього мотора, тому що він знятий, його треба доробити. Немає коробки, тому що вона знята. Ну і немає деяких запчастин, які потрібно було купити зразу. І тут також стоїть автомобіль, це Prius 14-14 року, і він, в принципі, абсолютно цілий, можна було так сказати, але йому прилетіло в ліву бочину. Тобто в лівій бочині Прилетіло в балку, балка сигнулась і одорвала кронштейн лонжерона. Ну, можна так сказати, на якій там крепиться балка. І за цього не можна нормально поставити балку, і цей автомобіль уже сьогодні заїде на підйомник, і вже на наступному тижні вона вже буде на колесах, буде рихтуватися ліве крило, і також автомобіль буде виїжджати в бой, тому що, ну, в цьому автомобілі якби такого сверхъестественного нічого немає. Ну, десь отака ситуація. Ще декілька пріусів ми в інший раз вам покажемо. Вони стоять на малярці, відкрашуються. Вони вже деякі відкрашені, деякі стоять на стапелі, ремонтуються. Так що не забувайте, якщо вам потрібна покраска вашого автомобіля або рихтовка вашого автомобіля, стапельні роботи, там звертайтеся. В описі є номер телефона, набирайте, приїжджайте, ми вам допоможемо. Мабуть, останнє відео було тоді, коли я був в Польщі. Я їздив на цьому евакуаторі, а це було ще 4 місяці назад. Зараз, звісно, я не їжджу вже на цьому евакуаторі, на ньому їде наш водій, тьоска мій Віктор, і він на цьому автомобілі зараз їде в Клайпеду. І цей автомобіль після останньої моєї поїздки, яку ви ще бачили в YouTube каналі, то цей автомобіль був на ремонті. В ньому ми поміняли форсунки, ми поміняли в ньому турбіну, ну не поміняли, все зробили. В ітогі привели його до ладу і надіюсь, що цей автомобіль зараз після ремонту нормально себе покаже і нормально буде далі служити. Цей автомобіль зараз їде в Клайпеду. Ми купили знову 25 автомобілів, але зараз ми забираємо 3 тачки. Це Corolla 21-го року, сильно у морду валена, Tesla Model 3 18 року і перша в автопарку буде, звісно, як і Corolla, і Tesla, і Toyota Camry. До речі, всі автомобілі, які приїдуть на наступному тижні, вони будуть першими. Це буде Model 3, це буде Corolla 21-го року 1.8 гібрид, і це буде Camry в синьому кольорі, вбита взад, 2.5 гібрид. Отакі автомобілі ми закупили і будемо ремонтувати, тому що я не привик, що в мене так пусто, нема ото металолома так багато. І зараз він знову у нас буде. Віктор поїде її забирати, і в наступному тижні він вже їх привезе, і ми почнемо їх робити. Яка ціль на даний час? До кінця наступного тижня закрити всі автомобілі. Тобто в мене зараз зробиться 30-й Prius, потім 50-й Prius, і все. І вони вже будуть стояти на покрасі, вони будуть вже готуватися. Дійсно, з моменту останнього відео пройшло якби немало часу, і я вам скажу, що ще з лютого місяця, як я пригнав ці 3 Priuса, до мене приїхало, ще не виїхало 6-7. Це дуже повільно, дуже повільно, але ми з цим боремося, стараємося. Зараз вроді забралась, сколотилась гарна команда малярів, рихтувальників, автослюсарів. Все працює нормально, все швидко зараз робиться, але всяке може бути. Тому що людина – це така особа, <laughs> яка може пропасти. І з цим чого не зробиш. Що ще хочу вам, друзі, розказати? По-перше, дуже соскучився за тим, що на YouTube не викладував такі длінні ролики, щоб з вами там поговорити, поспілкуватися, щоб ви там пописали в коментарі. Да, ви багато бачили рільзів, верніше, шортсів в YouTube. Ці шорти льються постійно багато, і ви їх дивитесь, ви бачите цей лайфстайл. Не забувайте підписатися, щоб бачити це постійно. Або підпишіться на TikTok мій канал, або підпишіться в Instagram. Весь лайфстайл виливається туди, коротиші ролики, які в мене тут постійно, постійно, ну, якби десь происходять, можна так сказати. Так що, друзі, отакий веселий сьогодні був відос, цікавий. Якщо ви напишете коментар, він буде ще цікавіший, тому що я буду бачити, що вам подобається, а що ні. Друзі, ви були на каналі Реальний таксист. Давайте перейменуємо канал. Реальний таксист — це вже може я вже не реальний таксист, може я просто реальний. І просто скоротимо канал і зробимо канал реальний. І, ну, якщо, може хтось є вже реальний. Порадьте мені, як перейменувати канал. Тільки не треба писати там реальний барига, там, или ще щось, или, там, я не знаю, там, директор хлама, там, <laughs> ну, ви можете такі приколи написати. Ну, все одно буде цікаво. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.